Яке твоє ставлення до поняття життя наодинці, тобто сходити самому в кіно, на шопінг і так далі? З однієї сторони, до цього поняття я відношуся досить добре, тому що, по-перше, людина може так вивчити себе, да, вона може саморозвиватися, як я вже казала, у кожної особистості є свої сфери життя. Коли людина розвивається в цих сферах життя, вона починає краще розуміти себе, чого вона хоче, куди вона хоче. І з однієї сторони це дуже круто, але з іншої сторони треба розуміти причину, чому саме людина вибирає це соло життя. Можливо, вона якась тривожна людина, чи, можливо, в неї колись був негативний досвід у стосунках, чи взагалі в спілкуванні з людьми. Звісно, якщо на даний період життя ви розумієте, що вам стосунки не потрібні, так, ви хочете займатися собою, саморозвиватися, чи, можливо, ви не готові до них, це інше питання. Звісно, ви можете побути зараз наодинці. Але якщо десь всередині себе ви відчуваєте, що хочете цих стосунків, але не дозволяєте собі через якісь травмуючі ситуації, можливо, вас хтось зрадив, да, чи ще щось сталося у вашому житті, тоді важливо все ж таки пропрацьовувати це, да, щоб ви вже все ж таки зрозуміли, яка причина в цьому, чи ви просто не хочете стосунків, чи це впливає якась травма.